На зв'язку нація, яку так затято намагалися знищити. Нація, яка цінує свободу і вміє жити по совісті. Ми підготували для вас декілька слів.
Напередодні великого свята всіх православних християн Покрови Пресвятої Богородиці окупанти знову вирішили залякати українських людей масованими обстрілами. І знаєте що? У них знову нічого не вийшло.
А знаєте чому? Тому що ми нація нескорена. Дякуємо усім захисникам та захисницям нашої України, які так самовіддано, щиро, а головне сміливо стоять на захисті нашої України.
Всі запущені ракети по мирним жителям точно знищить наше П П О. Дякуємо всім спеціалістам, які десь там далеко в небі бачать ворога і приземляють його вниз просто зараз.
Дякуємо нашим матусям і татусям, особливо тим, хто нині на фронті, жене окупанта гензами по краю, особливо тим, хто продовжує надавати медичну допомогу всім пораненим, а ще особливо тим, хто дарує нам доступ до знань. Словом, особливим всім батькам дякуємо, що ви у нас є. Мам, не хвилюйся, я йду гуляти в шапці.
Шановні захисники і захисниці України, ми пишаємось тим, що живемо з вами у один час. Ваша мужність надихає нас на щоденні подвиги, хоча й зовсім маленькі. Дякуємо вам. Всього доброго!
Ми не знаємо, де ви берете стільки сил, аби не здаватись. Хоча ні, знаємо, ви ж українці, супергерої нашого дня.
Молимо Бога за Вінницю, Київ, Львів, Рівне, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь та всі українські міста. Впевнені, до справедливої перемоги залишилося зовсім трішки. Слава Україні!
Ми знаємо, що для перемоги України потрібно відчути козацький поклик. А хто такі козаки? Козаки – це мужні сильні воїни, що завжди перебувають у відмінній спортивній формі. Ми над цим працюємо.
Козаки – то дуже грамотні люди, яких важко впіймати на незнання. От і ми старались мати максимальну кількість знань для відбудови України.
І нехай зараз ми позбавлені радості перебування в школі, ми все одно будемо розумними, тому що у наших жилах тече козацька кров.
А ще козаки славилися своєю гостинністю. Так що всі, хто зараз в дорозі, хто рятує своє життя від окупації, знайте, ми вас не полишимо, прихисток знайдемо для всіх.
А також обов'язково нагодуємо справжніми козацькими стравами. Адже найвправніші кулінари у світі – це, звичайно, українці, хоча б тому, що вони винайшли безмежно смачні страви – борщ, вареники та пампушки.
Ми не полишимо жодного вусатого, пернатого або хвостатого друга, бо саме цим ми відрізняємось від рашистів. У нас є почуття людяності, навіть до тих, хто назовні людей не схожі, але мають таку віддану душу.
Ми, нащадки великих козаків, пережили вже немало. Вісім років війни, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року і не менш напружені десяте, одинадцяте і дванадцяте жовтня. Тому висновок лише один. Наші предки можуть бути спокійні. Україна в надійних руках.
Дуже чекаємо всіх наших захисників та захисниць на чашечку кави до нашої школи, адже саме тут ви зможете передати свій неоціненний досвід молодим і гарячим серцем українцям. Повертайтеся живими!
Вдома за ваше життя і здоров'я моляться ваші діти, батьки, дружини і чоловіки. Та, мабуть, і улюблений пес теж якось по-своєму підвиває. За ваше благополуччя. Повертайтеся з перемогою. Ми вас дуже любимо.
Ми готові на все заради успіху на фронті, жити без електрики день чи два, все заради того, щоб зберегти нашу енергетичну Україну. Навіть телефон і той не працює.
Перечекати шість годин повітряної тривоги у безпечному місці нам теж під силу, аби це вберегло наші життя, аби ми нарешті заслужено перемогли.
Одній людині дуже важко утримати цілу армію, але уся країна може це зробити. Тому закликаємо всіх, хто дивиться це відео, задонатити хоча б десять гривень на помсту русні. Наприклад, у фонд Сергія Притули. Благаю вас, не будьте байдужими.
Не варто боятись маленьких донатів. Сила українців у єдності. Лише об'єднавшись, ми переможемо нелюдів. Кожна копійка нині працює на благо армії. Наступний крок ваш.
І запалає небо переможними салютами, і зникнуть повітряні тривоги, і буде сонце на мирній землі.
Ми вільні діти вільної України. Наше головне завдання – гарно вчитись, любити батьківщину та бути вдячними усім тим, хто робить наше життя щасливими. Сьогодні це наші захисники. Низький вам уклін!
Бабуся, я дуже тобі вдячна за те, що піклуєшся про мене. Ми нація, що виживе за будь-яких умов, адже у нас є головне – вдячність. Ми дякуємо тим, хто піклується про нас. Ми цінуємо кожен ваш крок і не стомлюємось дякувати.
Закликаємо весь світ – Європу, Америку, Африку, всіх, хто має змогу допомогти, але поки у роздумах, бояться чи сумніваються, або чекають слушної нагоди. Ось вона, мить, коли варто розпочати або активно продовжити свою допомогу Україні. Станьте на бік правди, тому що вона завжди перемагає.
Звісно, обов'язково переможе тьму.
Віра надійно об'єднає нас, і Богородиця своїм покровом накриє українське військо.
І мир на всіх землі почнеться точно з України, адже так буде як мінімум справедливо.
Як максимум, чесно, тоді наші страждання отримають достойну оцінку, і та ціна, за яку ми заплатили за свободу, виявиться достатньою.
Козацького роду нема переводу.